У Грузії заарештовано людину, відому як "шахрай з Tinder". Шахрай Tinder, коли знайомства в інтернеті стають дорогою обману. Історія шахрая з Tinder – це не просто розповідь про злочинця, який використовує додатки для знайомств для вимагання грошей. Це тривожний дзвінок для всіх, хто шукає любов і спілкування в мережі. Справа Шимона Хайута, також відомого як Саймон Левієв, оголила темну сторону онлайн-знайомств, де за маскою чарівності і розкоші може ховатися досвідчений шахрай. Я, як людина, яка активно використовує онлайн-платформи для знайомств, і як психолог, який спостерігає за впливом технологій на людські відносини, бачу в цій справі не тільки злочин, а й глибоку психологічну проблему. Як ми можемо захистити себе від подібних схем, і що змушує людей ставати жертвами? Психологія жертви, чому ми довіряємо незнайомцям? Жертви шахраїв Tinder – це не дурні чи наївні люди. Вони звичайні жінки, які шукають любові, пригоди і уваги. У сучасному світі, де самотність і соціальна ізоляція стають все більш поширеними, онлайн-знайомства пропонують можливість знайти зв'язок і відчути себе потрібними. Шимон Хают майстерно грав на цих потребах. Він створював образ успішного і привабливого чоловіка, що пропонує розкішний спосіб життя, про який багато хто мріє. Його вміння маніпулювати емоціями, лестити і викликати довіру – це результат добре відточених навичок маніпулятора. Ефект ореолу – це когнітивне спотворення, яке змушує нас приписувати позитивні якості людині, яка нам здається привабливою або успішною. Коли Хают демонстрував свій розкішний спосіб життя, жертви підсвідомо приписували йому і інші позитивні якості – чесність, надійність, інтелект. Це робило їх більш сприйнятливими до його обману. Крім того, бажання вірити відіграє важливу роль. Коли ми хочемо, щоб хтось був хорошою людиною, ми схильні ігнорувати або виправдовувати його недоліки. Жертви шахрая з Tinder хотіли вірити в те, що він щирий у своїх почуттях і намірах, тому вони закривали очі на тривожні дзвіночки. Як розпізнати шахрая в мережі, поради та застереження. Історія Шимона Хаюта – це не поодинокий випадок. В інтернеті повно шахраїв, які використовують різні схеми для обману людей. Як же захистити себе від подібних ситуацій? Будьте обережні з інформацією, яку ви надаєте, не розкривайте особисту інформацію, таку як адреса, номер кредитної картки або банківські реквізити, поки не будете впевнені в надійності людини.
Перевіряйте інформацію, шукайте інформацію про людину в інтернеті. Спробуйте знайти його профілі в соціальних мережах, статті в новинах або відгуки від інших людей. Звертайте увагу на невідповідності, якщо інформація, яку надає особа, здається вам суперечливою або неправдоподібною, будьте обережні. Не вірте всьому, що бачите, фотографії і відео, які ви бачите в інтернеті, можуть бути підробленими або відредагованими. Не робіть поспішних висновків на основі тільки візуальної інформації. Не надсилайте гроші, ніколи не надсилайте гроші людям, яких ви не зустрічали особисто. Це найвірніший спосіб втратити свої гроші і потрапити в пастку шахраїв. Будьте обережні з проханнями про допомогу, шахраї часто використовують зворушливі історії про фінансові труднощі або хвороби, щоб викликати співчуття і виманити гроші. Не піддавайтеся на маніпуляції. Довіряйте своїй інтуїції, якщо щось в людині або ситуації здається вам підозрілим, довіртеся своїй інтуїції і припиніть спілкування. Що робити, якщо ви стали жертвою шахрайства? Якщо ви стали жертвою шахрайства, не панікуйте. Важливо діяти швидко і повідомляти про те, що трапилося, у відповідні органи. Повідомте поліцію, подайте заяву в поліцію і надайте їм всю наявну у вас інформацію про шахрая. Повідомте в банк, заблокуйте свої кредитні картки та банківські рахунки, щоб запобігти подальшим фінансовим втратам. Повідомте службу підтримки додатків для знайомств, повідомте про шахрая в службу підтримки програми для знайомств, щоб вони могли заблокувати його аккаунт і попередити інших користувачів. Зверніться за психологічною допомогою, стати жертвою шахрайства – це травматичний досвід. Зверніться за психологічною допомогою, щоб впоратися з негативними емоціями та відновити впевненість у собі. Висновок: ставтеся до онлайн-знайомств з розумом. Історія шахрая з Tinder – це нагадування про те, що онлайн-знайомства, незважаючи на всі свої переваги, пов'язані з певними ризиками. Важливо підходити до них з розумом, проявляти пильність і не піддаватися на маніпуляції. Пам'ятайте, не існує 100% гарантії безпеки в інтернеті. Але, дотримуючись простих порад і довіряючи своїй інтуїції, ви можете значно знизити ризик стати жертвою шахрайства і насолоджуватися всіма перевагами онлайн-знайомств. Ставтеся до кожної людини, з якою ви спілкуєтесь в інтернеті, як до незнайомця. Не поспішайте, перевіряйте інформацію та довіряйте своїй інтуїції. І тоді, можливо, ви зможете знайти свою любов в інтернеті, не ставши жертвою обману. Головне пам'ятати, що ваша безпека і благополуччя – це найважливіше. Не дозволяйте нікому маніпулювати вами і використовувати вас у своїх цілях. Будьте пильні, будьте обережні і будьте щасливі.